В Америці блискавка розбудила вулкан. У Китаї впала ракета. А у Казахстані горів житловий скляний хмарочос. Це новини, які справді вражають. У одному з сіл Китаю мешканці бачили, як упала частина ракети, не такою, якими росіяни обстрілюють українців. Це ви щойно побачили, як приземлився розгінний блок рентгенівського телескопа, який вивели на орбіту. Після короткого польоту космічної ракети, простими словами, відділився її прискорювач і почав падати, але сам апарат успішно продовжив свій шлях і дістався поставленої цілі. Однак помилка в розрахунках точки призвела до падіння частини ракети в незапланованому місці, неподалік від китайського села. Від того гігантського уламку ніхто не постраждав. Тим часом у Гватемалі, це країна в Центральній Америці, вирувала буря і вулкан. Погляньте на ці кадри, блискавка кілька разів била прямо у кратер вулкану і, ймовірно, спровокувала виверження. Це видовище справді моторошне і вражаюче. Нещодавно ця новина сколихнула увесь Казахстан. Посеред білого дня в Астані, столиці Республіки Казахстан, спалахнула 26-поверхівка. Палаючий хмарочос побудований з шести житлових веж і двох офісних. У Міністерстві надзвичайних ситуацій країни повідомили, що на верхніх поверхах будинку зайнялося зовнішнє покриття квартир, і вогонь перекинувся згори аж до самого низу. На місці цієї масштабної пожежі працювало більше 70 пожежників і 16 одиниць техніки. Вони евакуювали 8 людей, з них одна дитина. Інформації про постраждалих не було. І знову про повені. Цього разу вони накрили середній захід США. Причиною страшних підтоплень стали численні шторми. В Айові 13 річок затопили цілі міста і квартали. Губернатор штату оголосив надзвичайну ситуацію у 21 окрузі. Подекуди вода покривала будинки аж по вікна, затопило автівки людей. Місцевих жителів на лодках і катерах евакуювали у безпечні місця.